Чудесне накормлення народу п'ятьма хлібами і двома рибами – це неодноразово ми чули, роздумували над цими ситуаціями. Але хочу, щоб ви всі занурилися у ту ситуацію, у той стан, у той час, в якому перебував Христос, учні і люди, які приходили до Нього. Прийшли учні, Христос побачив їх та каже: слухайте, відпливіть трохи в сторону, відлюдне місце, де нема людей, і трошки відпочиньте. Бо тих людей, які приходили до них, приходили одні, відходили, було так багато, що вони навіть не мали часу поїсти. І Христос каже, від, від, найдіть відлюдне місце, щоб там не було людей, щоб ви хоч трохи відпочили. Я би все-таки хотів звернути вашу увагу на, на то, наскільки люди не враховують тих, що служать, так? Тих, що служать Богові, служать людям, апостолів. Людина приходить своєю бідою до апостола, і він її приймає, молиться на неї, кладе руки, вона стає здорова, повернулася, дякую тобі, дякую тобі, і пішла. Але поки він ще над нею молився, другий вже за ним чекав. І другий приходить теж свою болячку. І третій, і четвертий, і десятий. І люди йдуть до цих апостолів, тому що в них є проблема. Але вони не враховують, що апостолам також треба відпочити. І вже Христос каже, відплиньте в сторону. Здавалося б, дивіться, з одної сторони, так як ми вміємо це все рахувати, Христос не дав можливості ще декільком людям оздоровитися. Бо Він каже, почекайте, ці хлопці мають, мої апостоли мають трохи відпочити. Але зверніть увагу, що якщо ті, які будуть оздоровляти і молитися над вами, не будуть мати ресурсу, то їх не стане надовго. І коли вони перепливали на то відлюдне місце, люди тільки за ними і дивилися. І кажуть, слухай, куди це вони поплили? Та туди і туди, все, біжимо туди. І поки учні туди приплили, разом з Ісусом їх було там та сама кількість, та ще більшість збігли. І вони були, каже Христос, як вівці без пастуха. Чи знаєте ви, як виглядають вівці без пастуха?
Одні барани йдуть в одну сторону, другі в другу, вони ходять, шукають, знаєте, і дивляться. Пастух – це той, на кого вівці завжди орієнтуються. Якщо він є, вони спокійні. Якщо їх, якщо нема пастуха, вівці розгублені. Вони, вони блеють, шумлять, роззираються, пастися не хочуть. І так же само, каже Христос, порівнює цих людей, що позбігалися, що вони, каже, як ці вівці, що пастуха не мають. І каже Господь, знаєте що, дайте ви їм їсти. Учні приїхали, щоб перекусити, щоб трохи е, віддихнути. Мали п'ять хлібів, дві риби. І Христос каже, дайте ви їм їсти. І учні, знаєте, ясне діло, що на цей свій хліб, що вони там мали, на ту рибу навіть не розраховували. Каже, слухай, Господи, в нас хіба треба піти і купити за двісті динарів, бо видко, що більше вони там не мали в тій своїй скарбничці грошей. І каже, роздати ні, ні, каже, ви їм дайте їсти. Скільки маєте хліба? Скільки маєте риби? І учні кажуть, п'ять хлібів, дві риби. Добре, давайте їх сюди, а людей розсаджуйте тим часом. По сто, по п'ятдесят людей розсаджуйте їх на траві. Ну, е, знаєте, Христос, який каже, ідіть відпочиньте, щось перекусіть, бо вони навіть не мали часу поїсти. Потім каже так, давайте хліб сюди. Знаєте, як учні на то зреагували? Якби ви на то зреагували? Коли часом ви маєте свої якісь обов'язки, а вас кудись закликають десь послужитися церкві, або послужитися якимось тілу милосердя, або ще щось там треба робити, і ви такі, то чекайте, то, то я ще не поїв, ти вже тут хочеш. Учні так не сказали. Вони повністю довіряються Богові. Чим нас навчають довіряти Богові? Не переживай, якщо ти віддаш комусь кусок хліба, що ти будеш голодний. Не переживай, що як ти віддаш якусь одежину, що ти будеш ходити голий. Довірся Богові. І коли ти даш якийсь донат на, на, на наших хлопців, на Зе Се У, це не означає, що ти умреш з голоду. Бог подбає. І тому, і тому, <clears throat> коли ми бачимо, як поводяться учні, ми повинні також само брати з того приклад. І Христос бере, бере ті хліби, благословляє і дає одному апостолові, другому, третьому, то йде і роздає. Він що не вломить, що не роздасть, і хліба є та є.
І вони п'ять тисяч людей нагодували, дванадцять кошиків зібрали то, що лишилося. Тобто ми можемо зрозуміти, що Господь Бог дає всього в надлишку, з надлишком. Не порахував по порціях і роздав всім, а більше, як людина потребує. Щоби було в достатку. Згадайте про манну, яка в пустині падала з неба для того вибраного народу, який Господь Бог виводив з єгипетської неволі. Вони збирали спочатку, багато назбирували, і Господь каже, не треба вам багато збирати, не треба збирати з запасом, що ви не довіряєте Богові, що і завтра Він вам також пошле її. Ми маємо Богові довіряти. Тому це чудесне нагодування, найперше звертаємо увагу на учнів, яким ми повинні давати трохи часу відпочити, тим, які нам служать, тим, які нам допомагають, ті, які служать для нас, і їм треба давати час відпочити. І ми повинні вміти той час виділяти. Ми повинні довіряти Богові. Ми повинні довіряти Богові. Так як учні дали той хліб, все, що мали, ту їду для себе, на тих дванадцять чоловік, на п'ять хлібів, на і дві риби, так? Дали Богові довіряти Богові. І що саме головне пам'ятати, що Господь Бог дає завжди з надлишком. дванадцять кошиків лишилося з того, що вони зібрали. Отож, вірте в Бога і довіряйте Йому. І не забувайте за слуг Божих, які трудяться для вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!